Привіт! Мене звати Сивко. Я лелека. Щовесни, коли тепле сонце пробуджує землю, я повертаюсь додому в Україну. Це мій дім, де на мене чекають безкраї квітучі лани, широкі річки та родючі поля. Тут я зводжу своє гніздо, бо саме тут я відчуваю тепло рідної землі. Україна неймовірна, і сьогодні я проведу вас у захопливу подорож її красою, традиціями та душевною щедрістю. Україна – це золоті лани пшениці, які хвилями котяться під лагідним вітром, нагадуючи про нашу працьовитість і любов до рідної землі. Поля стиглого колосу – це символ достатку, миру і непохитної сили українського народу. Тут пахне хлібом і спокоєм, а кожен сніп – це втілення багатовікових традицій, що передаються з покоління в покоління. Це земля, де кожен світанок приносить надію, а захід сонця – спокій і віру в майбутнє. А ось Карпати, гірське серце України, величні, мовчазні й могутні, засніжені вершини здіймаються до неба, огортаючи землю білим покривалом. Тиша гір наповнена лише шурхотом вітру та мелодією засніжених лісів. Карпати – це місце, де природа дихає свободою, а кожен подих морозного повітря дарує відчуття спокою та гармонії. Тут зима особлива, вона чарує своєю красою, змушуючи серце битися в унісон з ритмом цієї величної землі. Це Дніпро, моя улюблена річка, велична й спокійна, вона несе свої води скрізь століття, єднаючи міста і села, як Україна єднає всіх нас. Його береги – це історія нашого народу, пам'ять про славні подвиги й натхнення для майбутніх поколінь. Дніпро – символ сили, свободи й життя, що тече не зупиняючись, так само, як і наша країна впевнено рухається вперед. Українські села – душа країни. Тут гостинність і тепло чекають кожного. Зелені лани простягаються за обрій, хати з охайними подвір'ями стоять під блакитним небом.
а вузькі стежки ведуть до серця рідної землі. Тут час ніби сповільнюється, наповнюючи все особливим затишком і спокоєм. Українське село – це місце, де традиції передаються з покоління в покоління, де пахне свіжоспеченим хлібом і цвітом яблунь навесні. Це куточок, де кожен може знайти гармонію, вдихнути чисте повітря і відчути справжній зв'язок з рідною землею. А це війна. Вона зараз затьмарює всю красу моєї країни, залишаючи після себе сльози, руїни й біль. Але навіть у найтемніші часи Україна залишається сильною, як і її народ. Віки боротьби загартовували її дух, робили непохитною перед випробуваннями. Від козацької звитяги до сьогоднішнього дня ми стоїмо за свою землю, свою свободу, свою мову. Незламність живе в кожному серці, в кожному подвигу, в кожному, хто не опустив руки. Україна – це більше, ніж країна, це наш дім, який ми боронимо, любимо і відбудуємо, попри всі випробування. Україна – наш спільний дім. Ми різні, але разом сильні, непереможні. Бережіть її.